Що робить RAPTOR найкращим універсальним захисним покриттям на планеті? Все просто. RAPTOR пропонує найширший асортимент захисних покриттів, доступних на ринку. Ультраміцне захисне покриття RAPTOR ідеально підходить для тих, хто хоче надати додаткового захисту своєму автомобілю і не тільки. Лінійка RAPTOR два ка пропонує надзвичайну міцність, хімічну стійкість і захист від ультрафіолету. Його також неймовірно легко наносити, тож вам не потрібно бути професіоналом, щоб отримати відмінний результат. Якщо у вас немає спеціального обладнання по типу компресора або пістолета, RAPTOR два ка в аерозолі – це просто ідеальний вибір для вас. Він все ще зберігає свою ультраміцну двокомпонентну поліуретанову формулу, але вже набагато простіший і доступніший в нанесенні. Покриття RAPTOR можливо наносити навіть спеціальним малярним валиком. Це двокомпонентне поліуретанове покриття пропонує чудову адгезію та стійкість до корозії, що робить його ідеальним для використання на будь-якій поверхні. Завдяки його відмінній укриваності та довговічності ви можете бути впевнені, що отримаєте міцний захист на багато років. А якщо ви шукали щось, що зробить поверхню менш слизькою, у RAPTOR є на це відповідь. Це спеціальна антиковзка добавка, яка зменшить ковзкість вашої поверхні, окрім того, надасть їй ще більше захисту від атмосферних спливів, води та інших механічних пошкоджень. RAPTOR має унікальну текстуровану поверхню, яка забезпечує відмінне зчеплення навіть у вологих умовах. І завдяки формулі, стійкій до ультрафіолету та тривалій довговічності, ви можете бути впевнені, що ваші поверхні залишатимуться захищеними та неслизькими надовго. Міцний як ніколи, повний асортимент продуктів RAPTOR доступний для того, щоб зробити все, що вам потрібно, настільки міцним, наскільки це можливо. Адже RAPTOR – король міцності.